Ну, от і ця Оленка, про яку всі розказують. Ну все, вона гадіна. Все вона. Собака. Лайфхак из ТикТока сработал. Чи з Ютуба? З Ютуба. Поставили ми такі сині обрезки з каністр. А як казали, що вони именно на синє слітаються. От, поставили. І ось вона, Оленка волохата. Піймалась, так що годен лайфхак із Ютуба. Ось яблунька, ось каністрочка. Ставте, і буде вам щастя.